Всім привіт! Сьогодні у нас гарна сонячна погода. Завтра Великдень. І напередодні я вирішила вам зняти відео, щоб ви могли покрасуватися моїми красунями-хостами, гейхерками та й іншими, в принципі, тіньовими рослинами. Зніму вам невеличке, оглядове відео, дещо розповім, з дечим познайомлю новеньким. В принципі, ця більш у мене така частинка іде малодоглядна, посухостійка взагалі. До речі, прокоментуйте, будь ласка, якщо от вам буде, наприклад, цікаво послухати про саме посухостійкі зони саду, і також про саме такі тіньові, які потребують чималенького догляду, та й є сонячні, які також потребують догляду. Почну вам із тюльпанчиків, вони вже переквітували майже, але такі дуже-дуже красиві. Це у нас сорт Peach Blossom. Ну що ж, все ж таки повернуся до тіньового квітничка, до такої невеличкої е- зони під парканом. І розпочинається вона із ломикаменя рожевого. До речі, цей ломикамінь має бути насичено рожевого кольору, але так трапилося, що в цьому році спека до нас прийшла набагато раніше, і він повністю не встиг налятися кольором. Але не переживайте, хто придбав у мене ломикамінь, він вам буде квітувати пізніше повністю по кольору. Ну, ось така аномалія в цьому році трапилася. Бузульник. Бузульник конфеті. Подивіться, який красень. Такі у нього велетенські листочки. Дуже красивий. Поблизу нього у мене тут росте красунечка гейхерка, а також красунечка хосточка. У мене росте Проутріазур. Ось, а тут там бері смузі. Бачите, яка велетенська. Ну, в цьому році листя просто неймовірне. Я їх навіть зараз плутаю через те, що дуже велетенські листочки попускали. Е, так, це у мене Paul's Glory. Така вона із більшечких. Медуничка Raspberry Splash. Бачите, <laughs> що з нею? Розвалилася геть, перестає зараз квітувати і в такому стані типу спокою. Уже молоденькі розеточки починають лізти.
Ліпстік Блонді. Дуже красива. Я її, чесно вам скажу, придбала через оце пожмакане листячко. Молоденьке воно більш таке гладке йде, із такою, бачите, помітною хвилькою. А от стареньке листячко, то таке більш пожмакане. І чим доросліша хосточка, тим більш жабковате листя. Дуже красиво, я нею дуже-дуже задоволена. Це у мене тіньова така каменоломка варієгатна. Ну, мені звично говорити каменоломка, так, але нашою мовою українською все ж таки ломикамінь. Дивіться, яка красуня. Це у мене Джун. Вона тут фактично на такому розсіяному сонечку, то більш така світловатенька. Е, знову ж таки, гейхерка. Там аспленіум. Улюблениця багатьох хосточка хамелеон. Саме хамелеон, тому що це біле забарвлення, вона не тримає весь сезон. Ну, ось така вона є, в принципі. Це сорт White Feather. Здається, так. Ну, якщо неправильно вимовила, то <laughs> не ображайтеся, знавці. Це у мене гортензія. Гортензія широколиста. Трішки вона мені попідмерзала в цьому році. Не бачу я бутонів на цвіт. Цитрушок. Така малесенька була в минулому році. Ну, взагалі, хто за мною давно слідкує, то пам'ятаєте, яка ж вона була малютка, ото, мабуть, що ці листочки лише. В цьому році, натомість, подивіться, яка красуня. Навіть бачу, трішки мені е, поділочок дає. Е, Sea Sunrise. Стрекітна, гарно розмальована хосточка. В цьому році вона реально неймовірний малюнок видала. М, е, тут у мене е, First Frost, там е, Sissinghurst White е, медуничка, що квітує біленькими квіточками. Ось тут, бачите, трішки бутончиків залишилося, то можу вам показати. Гейхерка Honey Rose. Це у мене е... <laughs> Ghost Spirit. Є ще така сама Ghost Master, то я, знаєте, буває заплутаюся, знаю, яка де, але <laughs> все одно. Е, так, купена. Така варієгатна, красива. У мене лише дві купени в саду. Ось ця росте другий рік, ну дуже красива. <laughs> Зараз дуже велике має бажання придбати собі ще декілька сортів у колекцію.
Так, Redstone Falls. Ампельна гейхерелка. Хто хоче садити у горщики, можете бачити, як вона таки виглядає в горщику. Спускає отак от свої коси і ось такі робить розеточки. У мене їх, в принципі, в минулому році було трішки більше, але в цьому році вона ще наростить, ось тут одненька, там ще потім напускає. Ну, одним словом, буде краса. Знову ж таки, рожевий ломикамінь. Тут салатові сорти гейхерок у мене. Дуже красиві. От цитрунела взагалі дуже класна. Така вона яскрава-яскрава. Так, із красунечок ще. Це у мене е, тірамісу. Тірамісу, ну, це незвичайний сорт взагалі. Їх дуже часто плутають з Дельта Дон, але вони все ж таки різні. Дельта Дон зараз більш така виражена, а тірамісу така скупішенька. Ну, натомість, коли Дельта Дон піде в інше забарвлення, тірамісу буде дуже яскравою. Е, так, тут у мене, подивіться, яка папороть. Це зі мною поділилася моя мама. Ну, дуже класно, у мене назви її, на жаль, немає і дуже-дуже шкода. Але, в принципі, таку папороть <laughs> дуже легко розрізнити, аби було мені бажання знайти назву, і я б це <laughs> легко зробила би. Е, хосточка стілето. Такий давній дуже сорт. Вона у мене тут росте вже, мабуть, що третій рік. Я її, в принципі, ну, не ділю нічого, от так собі росте, їй подобається. Ще один ломикамінь. Ось такий він, таким і купувала. Такий легенько-легенько рожевий, ніби таку ще філо-, фіолетовизну, е, віддає. Із новиночок, що мені приїхали нещодавно, це Rex Fire. Дуже красиво, вона пізніше буде яскравіше. Е, тут у мене така ще одна стрекітна хосточка. До речі, вона мені приїхала невеличкою, заважає мені ця травичка, <laughs> мушу її висмикнути. Приїхала мені невеличкою, але нещодавно бачила в пропозиції ну таку здоровечу коняку, що вам просто не передати. Тепер думаю, <laughs> я ж думала, вона із мініатюрних. Єлополька, красунечка, поки що у мене в горщику, але скоро буде на висадку. Тут у мене паслі бордер і ще є до неї її дзеркальне відображення паслі принт.
Але в іншому місці. Number nine. Ну, дуже я її хотіла і я її придбала. Подивіться, на фіолетових ногах просто неймовірна красуня. Я нею зараз дуже сильно захоплююся, чесно вам скажу. Це у мене Brown Sugar, це з минулорічних. Тут, до речі, <laughs> понасівалося багато ожина малини. Ось, покажу вам уже. Скоро буде давати плоди. Бачите, вже зав'язується. У мене залишилася одна гілочка, тому що було ще дві, але вони, на жаль, змерзли за зиму. І буде квітувати моя скумпія. Я вже чекаю, <laughs> я її хотіла забирати звідси, але вона мені так погналася доверху. Трішки тут оголила стовбур, тут мені трішки буде вона робити затінок, то залишила. Ну, такими, типу, двома ярусами буду робити. Ось тут і ось тут. Думаю, буде виглядати красиво, в принципі. Це у мене хосточка Волверін, така красива із довгенькими листочками. Ну і красуня Амалія. У мене їх аж дві в саду. Одна росте більш на сонячному місці, тобто тут, а друга фактично в затінку, тобто ось там, де в мене навіс із затіняючою сіткою. Е, насіялася брунерка. Я брунерки, в принципі, сіянці не забираю, тому що можуть повиходити ексклюзивні такі, знаєте, варіанти. Так, це тапестрі гейхерела. Квітує, дала їй заквітувати. Мені от хочеться, щоб Великдень в цьому році був дуже квітучим. Я і однорічних квітів дуже багато придбала собі. Ну, от так мені захотілося. Раніше любила більш декоративне, а тепер навпаки шукаю з цвітом. Ріплі ефект. Цей рік уже вона мене потішила. В минулому сиділа однією поділочкою, а вже в цьому подивіться просто. Яка неймовірна, ну дуже красива. І через те, що ну, фактично на сонечко, бачите, вона така жовтуватенька. Там Fire Island, ну ця хоста не може не кидатися в очі. Тут прям як заходиш, так вона такий вогник яскравий, жовтий. Під низом бордовий ломикамінь. Ну, в цьому році він такий дуже малиновий, але насправді він має бути темніший, насичений. Е, Патріот. Теж давній, дуже давній сорт, але такий він мені класний, ну, дуже подобається. Там у мене арлекін бересклет. Колись тикнула гілочку, <laughs> так він там і росте. А це взагалі така ізюминка мого саду, моя новинка минулорічна. Це Гордано Голд Брунера. Ця брунера є колекційною, дуже дороговартісною, взагалі, як на брунери, але я її дуже хотіла і придбала собі. Тепер ця красунечка Реально стала невід'ємною частиною мого саду. Паприка. До речі, бачите, <laughs> такий контраст, дуже красиво дивиться. Е, біля брунерки гейхерка паприка. В минулому році, ну, вона взагалі була ніяка, така, знаєте, ні о чому. А тепер, ну, навіть нічого собі красуня виросла. До речі, кімоно. Подивіться, яка велетенська. Це вона за рік виросла з невеличкої поділки. The Sweetest Thing також така стрекітна хосточка, ну дуже красива. У мене, в принципі, <laughs> в принципі, небагато місця тіньового для того, щоб я могла насаджувати хости. Але я ні разу, знаєте, не пожалкувала, що е, придбала таку невеличку колекцію, але, в принципі, вибрала для себе такі основні красиві сорти. Ну, звичайно, ще багато залишається в хотілках. <laughs> Можливо, я буду ці хотілки здійснювати по мірі вистачання часу, ось так. Тому що тут вже не стоїть така міра можливості, як міра нехватки часу. Ну, дійсно, так воно і є. Е, так, це Пікассо. Теж така малюточка. Сюди от пересадила ампельну. Тут вона мені вже стерлась. Е, плюм-каскад. Плюм-каскад, е, така невеличка. Вона росла в такому місці, де її глушили, і це за два роки, уявіть, в повному затінку вона просто не хотіла рости. Це у мене Red Lichting. Бачите, яка красуня. Біля неї Galaxy. Теж уже на молоденьких листочках ось ці плямочки красиві з'являються. Я вам скажу, сижу і так комарі мене печуть. Це взагалі, там також ломикамінь. Тут жимолость. Ну, так трапилось, що вона тут росте і вже, мабуть, що я її забирати не буду. Просто підніму її на ніжку і буде собі разом в компанії із тіньовими красунями. First Blush. Вона має бути набагато темніша, аніж є зараз. Місце посадки сонячне, для того, щоб вона набирала темного забарвлення. Ось можете бачити, де-не-де по краях воно є. Точка Frosted Olive. Вона у мене тут росте фактично на повному сонці. Щоб ви розуміли, з таким забарвленням листа гейхери дуже-дуже стабільні до сонця. Тобто їм воно не страшне і воно їх не палить. Елеутерокок. Такий декоративний кущик. Росте у мене другий рік. Ну, з невеличкого черенка, ось такого, мабуть, що за розміром. Вже в цьому році наріс, прям нереально красиво. Там у мене імперата, але нехай росте, <laughs> поки немає часу, чесно, забрати. Це в мене е, тут така красуня Фу, знаю, що жемчужниця. Ну, потрібно згадувати, в принципі, гіпсофіла. Гіпсофіла е, махрова. Саме махрова, красива. Ну і шавлія. Це вже більш тут таке у мене місце, саме тут сонячне. Ну що ж, в принципі, показала я, похвасталася вам своїми тіньовими красуньками. Вони у мене зараз просто неймовірні, але, знаєте, маю зараз <laughs> дуже велике бажання пройтися трішки далі, ось сюди, до речі, щоб ви розуміли, те, ну, мій вираз, що скоро вже на голові будемо ставити рослини, ті, що на продаж, тому що вони вже ось тут прям стоять. Місця категорично не вистачає. Зараз підготовлюємо площадку у нас в селі, там, де в подальшому будемо створювати власну справу. Ось, але для того потрібен час, для того потрібні можливості. Ну і взагалі <laughs> дуже багато е, всього і разом. Тому потихеньку, помаленьку, невеличкими кроками, але ми все ж таки йдемо до цілі. І скоро <laughs> ця вся краса, що стоїть у ящичках, поїде до вас. Ну, а <laughs> що не до вас, те до нас на локацію. Ось так вам оглядово покажу. Нещодавно в мене було відео про те, як я чистила свій тіньовий сад, саме свої гейхерки з брунерками. Так от, тепер можете бачити, які красуні понаростали після того, як я їх обрізала. Так, це ще півбіди. Деякі я ж таки ділила, тому не всі зараз такі великі, ось та гарні. Там, в принципі, на задньому плані всі е, гейхерки, які будуть доступні до пропозиції, але це буде трішки згодом. Потрібно їм попідростати. Ялиночка Daisy White, ну чи не красуня? Красунечка взагалі, така з білими приростами. Е, Дельтадон, до речі, бачите? Вони відрізняються з тірамісу, ну це дуже замітно. Forever Red, така яскравенька Berry Smoothie, це одна з моїх улюблених велетнів серед гейхер. Тут хотіла розділити Iron Butterfly Тіарелу. Ну, щось пішло не так, <laughs> чесно вам скажу. То зараз її відпоюю, це вже буквально десь другий тиждень, і вона ніяк не може оговтатись. Ну, тут дещо також змінила, дещо попересаджувала, але в основному все залишається так, як і було. Ну, <laughs> місце навіть познаходила, вам чесно скажу, щоб ще досаджувати деякі сорти, які в подальшому мені ще приїдуть. А так, то, в принципі, поки що тішуся тими, що є. Уже моя Клеопатра почала давати поділочки, я так боялася, що вона позеленіє, але дивіться, Гарненьку таку, ну, начебто непогано розмальовано видає, але хотілося б трішки краще. І не скажу, що вона тут не на сонечко, вона гарно утримує сонячні промені в потрібен час. Ну, така ситуація є. Азалія варієгатна. Згадую, мене в якомусь відео в коментарях були, запитували, як перезимувала моя азалія. Так от, дивіться, перезимувала взагалі чудово, та ще й квітує. Все починає вже так розквітати, так гарненько, сад буяє. Вже у нас сонечко майже сіло. Тому хочу вам побажати всім гарного передвеликоднього вечора, щоб це свято пройшло якомога найкраще для нас, для всіх, щоб просто все було добре в нашій країні і взагалі у всіх нас. Тому мирного всім неба! Дякую всім, хто залишається зі мною. Я дуже ціню вас та люблю. Всім гарного вечора!